Вітаю! Сьогодні подивимось журнал «Перець», номер дев'ять від тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І на обкладинці, дивіться, якісь е, можновладці е, б'ються, народ дивиться на них. Потім ці зупинились, і народ почав битися. Ну, як діти в якійсь мірі. Дивляться на дорослих, а потім роблять е, те саме. А потім <laughs> дорослі дивуються, а чому, а чому він там, ну, лається, або палить, або п'є. Тому що в дзеркало потрібно подивитись спочатку. Такі от, дивіться, карикатури, фуражки. Буду тобі стара лиха, як, як архіви відкриють. Ти ж у мене інформатором була. Баба Яга на куріх ножках і Змій Горинич. Бачите, на полках, ну, в дев'яностому році показано, що продовольча програма тільки. І ланцюжок навіть до виделки прикріплений, щоб <laughs> не змогли навіть і це поцупити. Тому що нічого немає. Допоможи, золота рибка, хоч одну з моїх депутатських обіцянок виконати. Приїхав, бачите, на службовій автівці депутат, тут за кермом сидить його водій, а нічого з того, що він наобіцяв, не зроблено. Єдина у нього на, на золоту рибку, <laughs> єдина, єдина надія. Хто там, бачите, свої. Ну, тоді, а, це, мабуть, про рекет, бачите, заможний такий пан сидить. І тут прийшли люди, такі от голодні до грошей, можна так сказати, яким немає, ну, не знайшли пристосування собі у житті. Тому що спорт тоді був, ну, не всі могли, звісно, стати олімпійськими чемпіонами. А, а їсти хотілося всім. А ось дивіться, це, ну, таке от відчуття, як ото, знаєте, пробите дно, таке показують, ну, картинку там чи мем, коли там людина копає, а показують, що вона ще, ще падає кудись там у печеру. Так і тут, ну, схоже, що.
Щось подібне автори показали. Шукаю спонсора. Кстати, я теж вам скажу, що один е, <laughs> який час була можливість е, от ось подібну карти, е, картинку наблюдати у передмісті, коли висаджується електричка, і отакі от е, ну, хлопці шукають спонсорів, які е, приїхали е, з роботи, ну і щось там заробили. І от вони йдуть в крамницю, і ті, хто приїхав на електричці, спонсорують отаких от товаришів. Ви мені пред'явля... Що ви мені пред'являєте? Ви ж закомпостували талон на цукор. Оце, мабуть, відсилка до того, що багато було талонів різних. І людина просто помилилась, ну, да, і показує ось у сумочці, дивіться, величезна кількість. А ось теж якісь грабіжники а, ікони а, збирають у рюкзак. І бабулька каже, ну там пощадіть. А вона говорить, що ти, чого рюмсаєш, бабулю? Пишатися треба, що твої ікони незабаром за кордон потраплять. Ну, тому що на них був попит за кордоном. І а, цим злодіям хотілося, звісно, заробити. Куди відлітаєте? На зустріч із світовою громадськістю. Будемо вирішувати проблеми нашого народу. Ну, думаю, що розумієте, що і плюс-мінус і зараз так само робиться. Вивозять кошти. Таким ось чином, прикриваючись паспортами там, дипломатичними і інших країн. А от виставлені <laughs> гроші, виручені від аукціону, підуть у фонд боротьби з пияцтвом і продають самогонний апарат. І дивіться, такі зацікавлені у багатьох <laughs> фізіономії, пики, писки. сто карбованців раз, сто карбованців два. Один, бачите, тоне одна людина. А рибак, рибалка на, дивиться і каже, а в мене вчора в, на цьому місці от теж отака зірвалася. І він думає, що той вихваляється. А цей вже йде під воду.
Тут, на, мабуть, хто, хто що зміг <laughs> собі достати. Поліцейський палиться, а чолов'яга в гастрономі палку ковбаси. Бачите, кіт сидить біля віконня і біля, біля вікна, на підвіконні, і тут стоїть у нього курка, ну, біля нього, а він на пташку маленьку дивиться, яка співає. Ну, тому що я скажу вам, що, звісно, що а, цей ефект, а, ну, а, а, мисливця, ну, нікуди не зникає у них, у котів і у собак. Та, в принципі, і у будь-яких а, хижаків. Новий, новенький наш глухий, направимо, направимо його в відділ скарг. Ну, щоб, щоб там подоставав, мабуть, працівників. Знову у пивний бар зібрався. І чіпляє такий, бачите, кроватку таку з рибою. А тут, бачите, ховають е, е, дерево і несуть отакий от, ну, як і пейзаж, де воно було намальоване. Від села до села. Така сторінка гуморесок. Не лякайте, що болото. Беріть, та, е, беріть, на, на дні земля хороша. Та й з водою проблем не буде. Ну, це вмовляє, бачите, ріелтор ось таких от, е, ну, потенційних покупців. Казав тобі, що пляшку давати було треба, е, давати треба було після того, як він го, город зоре. Ну і показано, що вже тут веселий е, тракторист. І як попало, ну, співає там, і як попало, ну, землю, бачите, обробляє. Де, за, де захочу, там і ляжу. Я господар цієї землі. Ось, будь ласка, розлягся а, з пляшкою і, і відпочиваємо.
Вам, а ось е, пред- пред'являють, от, <laughs> мабуть, е, цей е, голова сільради. Вам колгосп дозволив відгодовлю бичків, а ви ще оплату вимагаєте. Ганьба. Ну і люди, бачите, такі от понурені, не знають, що йому і відповісти. М- Може, щось треба? Кажіть, баб- бабусю, не, с- не соромтеся. Ну і ось такий, бачите, теж ем, можновладець, і е, він не бачить, що вже тут будинок, ну, бачите, осипається. Вже частини даху немає. Ну ось а, збулася ваша мрія е, про землю. Хто хоче взяти кілька гектарів у користування. Ну, так ви теж дивіться. Діловод якийсь. А ті, хто хотів, ну, бачите, вони вже а, стали м, вже е, такими от дідами пенсійного віку. І вже їм, їм вже не до е, обробки землі. Дякую, що, що дивились е, цей випуск. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всього гарного, до побачення.